Всіх вітаю у себе на каналі. З вами Галина Prigriz. І так, моя кофтинка вже готова. Готова саме ця красунечка з люрексом, тільки на вулиці достатньо холодно, щоб її одягати. Тому не можу поки що похизуватись саме цією моделькою на собі. Але це реглан, рукав 3/4, як ви вже знаєте, ті, хто зі мною в'яжуть, ось він. Відмінно в мене все вийшло, по розміру, так, як я хотіла, так, як я бажала. Що важливо, зараз я працюю над другим варіантом. Ой-ой, так, щоб без помилок. Точніше, це друга кофточка, другий мій регланчик. І ось такі пряжі я використовую. Я використовую також італійську тонесеньку. Все буде в описі, саме там, де будуть готові вироби. Значить, я використала білу ниточку, додала до цієї пряжі, потім ось таку срібну для відтінку, мабуть, видно, можливо, камера передає, можливо, ні. Тобто в мене ось використана світліша, далі друга. І ще один буде варіант, поки що буде для вас загадка. Буде таким невеличким сюрпризом. Але я саме регланчик роблю. Бачите, ось регланчик мій, рукавчик. Бачите, відтінок все-таки він на камеру не сильно замітний, а от у виробі він так добре замітний. Класно виходить, я поки що задоволена. Але для того, щоб в одному відео повністю все подати, скласти і розкласти вам, значить, що я роблю? Кожен рядочок від першої петельки я ось так розписую. Тобто для всіх охочих це буде повністю все записано, для того, щоб коли ви з дорогої, достатньо дорогої, я вважаю, пряжі будете в'язати, тому що ця пряжа у мене італійська, ті, хто зі мною давно, ви знаєте, вона ось тут маркована. Але, чесно кажучи, я не впевнена, що видно буде, ось показую. Але поки я роблю свою модель, другий варіант, значить, дуже хочу вам подати повний майстер-клас і в одному відео, неважливо, скільки по часу затягне. Так що, як завжди, хочу, щоб у вас все вийшло. Дуже-дуже цього бажаю. Але поки я сиджу, в'яжу, розробляю, оці всі петельки перераховую і записую, звісно, я цікавлюсь багатьма речами. Тобто я включаю різні засідання, різні, різні моменти нашого сьогодення. І є такі, якими я не можу не поділитись з вами. Тому, знову ж таки, що касається щодо реглана, обов'язково виставлю повний майстер-клас. А зараз я хочу додати сюди засідання, щоб багато українців могли почути і побачити, як мінімум ті, хто зі мною, що плюс-мінус відбувається і взагалі чи відбувається. Велика, велика просьба, велике прохання, подивіться це відео до кінця, напишіть свою думку, це настільки важливо, це надважливо, ну, як мінімум для мене. Я з вами ділюсь цікавинками, тими моделями, які я роблю, тим, чим я займаюсь, і дуже прошу вас поділитися своєю думкою зі мною. Додивіться це відео до кінця, тому що далі воно не про в'язання, але надзвичайно важливе.
Копії актів передавання та переміщення. Доля інших авто невідома, оскільки документів ТСК надано не було. Це для прикладу Suzuki Grand Vitara, Kia Sportage, Nissan X-Trail, Land Rover Freelander, Land Rover, Volkswagen, Kia Carnival, Mitsubishi L200, Volkswagen Touareg, BMW X5, Opel Frontera, Nissan Terrano, Nissan X-Trail, Kia Sportage, Nissan X-Trail, Mercedes-Benz, Volkswagen Touareg, Kia Sorento, Volkswagen Tiguan. І список, в принципі, можна довго продовжувати. Нам не сказали, де ці автомобілі, на жаль, от, але ми бачили, що вони були передані там на відповідальність зберігання начальникам, різним начальникам от, курсів, факультетів, заступників пана Ткачука. Я не знаю, на які цілі. У нас тут люди збирають по копійці для того, щоб хлопцям на фронт придбати автомобілі. Ну, можливо, нам пан Ткачук на наступному засіданні зможе пояснити, для чого йому 21 авто, в які входять, да, для пересування по академії, от, ну, забезпечувати робочий процес, навчальний процес. Все розуміємо. От хотілося б почути це. Так само на наступному засіданні від пана Ткачука, пан Ярослав. Я розумію, що ви тут відбиваєте.
Я розумієте, зараз оці такі речі мені пояснили.
Ні, я вам слово не давала.
Я перепрошую просто, перепрошую, але.
У нас наступне, у нас дуже мало часу залишилось, у нас є ще одне питання. Я хочу наостанок надати слово сьогоднішньому нашому гостю, експерту, який залучений до ТСК, пану Кривоносу. Будь ласка, 3 хвилини, і ми переходимо до другого питання.
Дякую. Дякую. Мене дуже радує, що Верховна Рада активно взялась в допомозі правильного розвитку виховання майбутніх офіцерів. І я думаю, більше ніж впевнений, що час розставить крапки над «і». Але скажу так, якщо слухаючи проблему по курсанту Поповичу, все вперлося просто небажання певних керівників дотримуватися вимог загальновійськового статуту і вимог порядку звільнення. Бо коли розповідають, що воєнний стан і все обмежено, при цьому академія не перейшла на скорочений випуск і не перейшла на збільшення навчальних годин, що стосується, як воно мусило бути. Тому це просто загнали курсантів в стойло і обмежили, і це проблема існувала постійно. Бо 4 роки всі хочуть, щоб курсант був слух'яним, як овечка, а в ніч випуску він став левом, який поведе за собою в бій. Так не буває. Якщо ви душите будь-яке демократичне бажання людей отримати свої повноваження, свою правду, ви ніколи не зміните так систему. Тому я нічому не здивований, як воно було безпосередньо в 2010-му, так воно і залишилося. І величезна кількість проблем, які існують у нас в Збройних силах, це якраз в тому числі і недопрацювання в навчальному процесі.
Це генерал Кривонос.
У нас шикарні викладачі в Львівській академії, але треба міняти керівництво академії, це завдання номер один. Дякую.
Можна я ще доповню? Наступного разу після перерви ми ще повернемося до питання нарахування заробітних плат, грошової допомоги, винагороди грошової викладацькому складу Національної академії сухопутних військ, оскільки в тому ж зверненні, про яке я вже казала, колектив посилається на недостатньо.
Показує, що
Ми б хотіли почути, бо коли ми були у Львові у нас на виїзному засіданні, нам сказали, що з викладацького складу дуже мало осіб, які перебували в зоні бойових дій або мають статус УБД.
Це зарплати, да? Зарплата, да? Ага. Там просто тьма. Куда гроші?
Фактично ми побачили, що майже всі, більшість нараховують собі грошову винагороду за перебування в зоні бойових дій, на передовій там і таке інше. Тому ми детально розберемося у нарахуванні заробітних плат.
На следующем засіданні.
І я дуже дякую пану Сергію Григоровичу Кривоносу. Він фактично підтвердив, що це не історія самого Поповича, не історія однієї людини. Він показав, що це є системний підхід в академії за часів керування нею паном Ткачуком, а це вже більше, майже 20 років.
Тимчасова слідча комісія.
З 2010-го.
Нічого не змінюється, і цей совковий підхід, він культивується. З величезною повагою ставимося до наших військових і бажаємо, щоб цей патріотичний дух і демократичний підхід не нівелювався таким недолугим керівництвом, яке здійснюється фактично в академії, і такими репресіями проти осіб, які намагаються відстоювати свої права.
Скоро буде. Ми регулярно засідаємо.
Тому я ще раз повторюю, що це не історія одного пана Поповича, це системний підхід, який застосовується в академії протягом тривалого часу.
Так, це про Сагайдачного, так, Львов.
І ми вважаємо, що в такий складний час для України, коли ми всі покладаємо сподівання саме на Збройні сили, на патріотичність наших військових, на здатність приймати виважені відповідальні рішення. Лише таке командування, яке здатне на такі рішення, вольові, сміливі, інколи навіть зухвалі. Лише такі командири здатні здобути для нас перемогу. Саме тому ми хочемо допомогти Міністерству оборони, Генеральному штабу, нашим Збройним силам у вихованні таких справжніх офіцерів, не у цькуванні, як це здійснюється в академії, а саме у вихованні, у наданні їм такої підтримки з боку держави. Я всім дякую, колеги.
І хочу ще на завершення, ми маємо зрозуміти, що якщо курсанти говорять про проблеми, їх треба вирішувати, а не цькувати курсантів.
Багіра тут є.
Бо інакше ми від совку в армії ніяк не звільнимося. А про це заявляє і президент України, І до цього заявляв главком, що немає місця совку в армії, немає радянщині місця в армії. Ми маємо це виконувати, бо це наш президент. Його рішення беззаперечні. Також хочу нагадати, що ми сподіваємося на те, що все-таки по відношенню до курсантів буде дотримана об'єктивність. І якщо керівництво максимум їх перемістили, да, а курсанта відправляють в бойову бригаду, то, мабуть, щось десь кульгає, точно не в курсантів. От, і якщо є колективні скарги, колективні звернення, це не поодинокі випадки.
Це не випускник, він курсант.
І якщо курсанти об'єдналися і знайшли в собі сміливість на те, щоб винести питання на загал, хоча, давайте будемо відвертими, сама академія його винесла на загал, коли почала в соцмережах цькувати і курсанта, і курсантів, і нас, і наші заяви. Ну, почитайте просто коментарі, підрахуйте ті лайки, які ви любите рахувати, почитайте, я не знаю, підрахуйте репости знову. Ну, для мене це настільки було смішно, і я вам не можу передати, що академія таким займається, ще й на це створений цілий відділ і витрачаються бюджетні кошти. Ну, панове офіцери, ми не тим займаємося, тим паче в воєнний стан. І коли люди винні дійсно покарані, а не так заковані в іншу частину. От, і що все-таки у нас, оскільки ви готуєте еліту, то ця еліта має, знаєте, прийти потім в бойові бригади, і за ними мають йти звичайні військовослужбовці, бо він буде приймати найголовніші рішення в обороні нашої країни.
Підписуйтесь на канал, будете бачити більше. Підписуйтесь.
Тому ми дякуємо, ми по цьому питанню завершили, переходимо до наступного питання, останнього. Пане Грабовець, будь ласка, я витягнула руку, не давала слово, але прошу, хвилинка.
Я дуже коротко, пані Алла, я все-таки хотів адресувати слова свої пану Бурмичу, народному депутату. Він вийшов, на жаль, його немає, але в цілому, з огляду на те, що тут багато представників і від медіа, і від військових. Питання, які тут розглядаються, вони однозначно дуже важливі. Не може бути, ми говорити про якісь права військовослужбовця, якщо окремо взятого військовослужбовця порушені ці права. Інше питання, чи це є наслідок командира, лідера, вона Повинна бути досліджена як в межах там службових розслідувань, перевірки під час там цих же розслідувань, а також органів, правоохоронних органів. От, поряд з цим я б все-таки, в мене таке прохання утриматись від надання огульних оцінок, таких оціночних тверджень, які звучать все-таки. Є правоохоронні органи, вони приймуть відповідні рішення. Є військове командування, яке несе відповідальність за ті чи інші процеси, недоліки в тому числі.
Скоро буде.
Оголошувати когось і назвати якимись такими словами, це сьогодні ми, пан народний депутат сказав сьогодні, ми повинні бути об'єднані. Я в першу чергу хочу сказати, що як представник правоохоронного органу не можна сьогодні так узагальнено говорити про те, що це ганьба, там хтось там щось не допрацював.
На следующий раз буде зарплата.
Є елемент оперативної обстановки, в тому числі військова дисципліна і військова контррозвідка працює в цьому напрямку. І, панове народні депутати, ви знаєте ту кількість, масштабність і серйозність завдань, які виконує вона на сьогодні, в першу чергу, у бойових діях. І надання допомоги військовому командуванню – це також наш обов'язок, і ми з цим справляємося і взаємодії, в першу чергу, з органами правоохоронними іншими, з ВСП і з представниками морально-психологічного забезпечення. Я не хотів, щоб ми робили такі от якісь загальні речі, які звучать. Я дуже вдячний.
Все приймається, просто ми маємо зрозуміти, що, на жаль, ті речі, які ТСК розслідує, там жахливі речі, ми їх не можемо виносити на загал.
Дякую.
Тут академія сама все винесла на загал, і це резонансна справа, і оскільки є звинувачення в необ'єктивності і так далі, ми все це змушені розглядати так. Так само хочу зазначити, що в нас, на жаль, ми не дійшли до кримінальних справ, але тут прошу представника ДБР, передайте своєму керівництву, що ми викликаємо керівництво, а не заступників чи ще когось, тому що для об'єктивності і результативності має відповідати керівник, а не його підлеглі. Тому зауваження, я сподіваюся, прийняте і буде передане керівництву. Колеги, нам треба перейти до останнього питання. Це щодо розгляду скарг ДП Ліси України на незаконні дії посадових осіб РТЦК та СП, що знаходяться в підпорядкуванні Закарпатського ТЦК та СП. Чи є у нас представники?
Є. Йдуть.
Представники
Да, не представник, а сам.
Сейчас буде по ТЦК.
ДП Ліси України є?
Є.
Є, так? І скажіть, Закарпатське ОТЦК ТСП.
Я прибув, полковник Савчук Володимир.
Присядьте, будь ласка, ближче до нас присядьте.
Ближче до нас.
Академія вільна.
Дякую. А представник сухопутних хай залишиться, у мене різне питання.
До побачення.
Був представник сухопутних військ, у мене просто до нього питання є.
А де представник О, я зайнята.
Зараз буде ТЦК розглядати.
Так, я прошу вивести на екран. До нас звернулися ДП «Ліси України» з зверненням про те, що Закарпатським РТЦК вчиняються дії, коли до них по відношенню до них відбувається штурм, забирають всіх працівників, тримають в воєнкоматі певний час, начебто перевіряють документи, а потім відпускають. Я прошу вивести відео на екран.
Які розкидані по всій Україні. Ці повістки приходять за місцем знаходження філії.
Ви мене чуєте чи ні?
Вони не приходять в Київ.
Ну, будь ласка, ну я всі розуміють моє питання, чи я неправильно виражаюся? Мене не цікавить, заброньований Балаховець чи не заброньований. Я вам задаю конкретне питання. У нас є процедура вручення повісток на підприємствах. Вона виписана, вона була підтверджена і озвучена. Так от я питаю ще раз, чи видавалися повістки керівнику Карпати Ліс або вашим структурним керівникам ваших структурних підрозділів, чи видавались повістки для роздачі між працівниками, для вручення між працівниками?
Третій раз питає.
Видавалися чи не видавалися?
Анна Костянтинівна, центральний офіс знаходиться в Києві.
Про пошту, будь ласка, не треба розповідати.
Повістка приноситься за місцем знаходження філії. Ми не можемо в Києві бачити, коли і хто приносить повістку. Ми бачимо, коли в Київ приносять центральний офіс. А коли принесли в Довжани Закарпатської області, ми цього не бачимо.
Скажіть, будь ласка, керівники філій вам підпорядковані?
Так.
Так. Тобто ви маєте знати, що відбувається у керівників філій. Маєте знати?
Знаю.
Це ж ваше функціональне зобов'язання.
Керівники філій вам доповідали про те, що до них прийшло ТЦК і надало повістки для роздачі між своїми працівниками. Чи не було такого? І нам РТЦК бреше, коли каже, що надавали для роздачі повістки. Я ж намагаюся встановити правду.
Я не можу стверджувати інформацію, яку я не знаю. Я знаю, що було по Карпатському лісовому офісу Безпосередньо по апарату. А те, що було в Довжанах або в іншому місці, 25 тисяч працюючих, керівник не доповідав. Я відповідаю, не доповідав.
Тобто жоден керівник не доповідав про те, що до нього з'явились представники РТЦК і вручили повістки для роздачі між працівниками.
Я Олегу телефон Захочу подивитися, що я пишу.
Коли виникає отаке питання спорне, да, вони дзвонять. А коли там все по-людськи робиться, то ніхто не дзвонить і все виконується як треба, відповідно до всіх.
Дивіться, спорне і по-людськи – це не по закону. Мене цікавить, чи було по закону, бо ну, питання важливе. І питання не тільки до Карпати Ліс, питання до всіх підприємств. Бо в нас є категорії, яких побронювали певну шалену кількість, да, наскільки зараз заброньованих осіб? Більше мільйона?
Згідно наказів по постанові 76, 470 тисяч.
Все, військовий
470 тисяч ще тільки Мінекономіки забронювали.
Це згідно постанови 76 по наказам Міністерства економіки.
Ну, наші ВЦА
Є 45-та постанова, загалом там біля 200 тисяч заброньовано.
ще плюс 200.
Тобто загалом до 700 тисяч загально.
До 700 тисяч.
Йде розбор
Це десь біля 12% від загальної кількості військовозобов'язаних.
незаконні видачі РТЦК і все інше.
Дозвольте,
Зараз ми, можна, я просто...
це якраз
Повісток, про видачі
А, да, будь ласка.
згідно постанови номер 76 бронюються тільки юридичні особи, які мають відповідно код ЄДРПО і так далі, філії, представництва не бронюються.
повісток і про те, як це відбувається, як людей тут крутять, ламають. Ми ТСК, які це розбираємо.
Тому бронюється юридична особа за місцем знаходження підприємства, установи, організації.
Я розумію, тобто у нас Карпати Ліс, оцей відсоток 46,2 брався від загальної кількості, а не конкретно по філіях, тому що це одна юрособа, один код ЄДРПО.
Да, зараз про це от розмовляють.
Я це дуже добре розумію, але мене цікавить інше. Мені РТЦК говорить, що вони на повістки не з'являються. І сказали, що вони виписали протокол про те, що вони їм надавали повістки, правильно розумію?
Не тільки мова про повістки, а й взагалі про впорядкування військового обліку на підприємствах, зокрема в їхніх філіях.
Ось голова РТЦК Закарпаття, ТЦКшник головний, оце, Закарпатський.
Це там є протоколи всі вам так.
Я ще раз повторюся, тоді ще раз питання до вас і до Карпати Ліс, одне й те саме, до вас питання. Чи видавали ви повістки керівникам філій або керівнику підприємства Карпати Ліс для роздачі їх між працівниками?
А це можна зразу трансляцію?
Коли?
Так, видавали впродовж крайніх 2,5 місяців.
Ага. Ага.
Конкретно день я зараз не пам'ятаю.
Добре, надайте нам, будь ласка, ці документи. Далі. Про Карпати Ліс я прошу з'ясувати по керівникам своїх філій, коли, ким надавалися повістки для видачі між своїми працівниками.
Видавали.
Я можу включити прямий ефір.
Тоді ми зможемо, коли нам обидві сторони нададуть документи, ми зможемо Ми зможемо
І отут прямий ефір.
Главний ТЦКшник Закарпаття.
з'ясувати, хто бреше. Бо на сьогоднішній момент в мене, знаєте, так, невістка всралась і за грушку подралась. Ну так. Ну я інакше, ну чесно, це просто якийсь балаган.
Аня, пример изумительный.
От, то я прошу, надайте документи до РТЦК СП. В мене є прохання. Розуміємо провал мобілізації, розуміємо відношення, але давайте не влаштовувати маски шоу. Ви можете в законний порядок вручити повістки керівнику підприємства, притягнути за невиконання керівника підприємства і не вдаватися до тих дій, які ми спостерігаємо на відео. Ну, це просто знижує відношення до вас і повагу до вас з боку українців. Так не має бути. У нас правова держава. Давайте, я розумію, що колеги багато кажуть, що ми відступаємо від прав людини і громадянина, але давайте ну хоча б елементарні речі ми будемо притримуватись. І в мене прохання, документи можна перевірити на місці. Якщо людина заброньована, вона в неї ж в квиток такий штампик став заброньована, кодик вклеюється. От про те, що людина заброньована, він перевіряється на місці. Ну я просто знаю, я бачила ці коди, які, штрих-коди, які вклеюються в воєнні. І я не розумію, для чого забирати людей, коли ви можете на місці перевірити, заброньований він чи не заброньований. Для чого це на 5 годин всіх забирати? Там? Якщо люди були заброньовані, і тут вони різко виявляють, незважаючи на бронювання, вони різко виявляють піти служити. Ні, це їм честь і хвала, але виходить, що не так вже і вони самостійно прийняли таке рішення, що якісь є заходи впливу. От для того, щоб таких моментів не було, треба просто все робити по закону. І в нас взагалі не буде виникати. І це питання не тільки до вас, це питання по всій Україні. І проблема роботи РТЦК, от ви, будь ласка, донесіть командуванню, що треба якось чітко, ми голосуємо шалені штрафи. Ну, це не популярні рішення. Ми собі, знаєте, як то кажуть, якщо подумати про рейтинги, ми собі гірше робимо. Але ми розуміємо, що це питання обороноздатності країни. Тому просто є елементарні речі. Давайте притримуватись законодавства хоча б при роздачі повісток. У мене так само купа прикладів. Чернівецька область, Івано-Франківська область, Львівська область, коли люди з хати бояться вийти. Ну, до чого ми дійшли? Ми сміялися з окупанта, а тепер у нас відбувається те саме, з чого ми сміялися на початку війни. Так не має бути. Має бути повага один до одного. І якщо у нас, ми не говоримо зараз виключно про Карпати Ліс. Міністерство економіки.
Є пропозиція, давайте перевіримо всі ці бронювання, які зроблені. Бо дійсно, коли суспільство чує про бронювання цирків, про бронювання театрів, про бронювання якихось підприємств, ну, вибачте, я скажу по прикладу, на моєму окрузі не можемо забронювати людей на хлібзаводі і не можемо забронювати, бо в них зарплати не дотягують. Ну, вибачайте, але це якийсь абсурд, розумієте? Так само, коли на сьогоднішній день для того, щоб забронювати людину, треба, щоб надали довідку, що от РТЦК місцеве, що людина на обліку, вони не проти. Знаєте, як знущаються з підприємців? Ну, коли дзвонять просто аграрії і кажуть, дайте засіятись. Ну, от я вам чесно кажу, кажуть, дайте засіятись, дайте 2 тижні, ми засіємось і забирайте людей. Так не має бути. Зато у нас поброньовані мама рідна. Ну, про правоохоронні органи я мовчу, там повна броня. От, але є інші, от, і ну, якось несправедливо, що ми одних вигрібаємо, а інші за всіх воюють. Має бути паритет, має бути якась відповідність. Давайте все втрутимося. Це так само наші питання. Я думаю, що ми можемо нормально співпрацювати без всякої вирішити їх.
Ну да.
Нам треба підняти якусь повагу і відношення до РТЦК СП. Не може так бути, що просто це, знаєте, демонізований орган. Давайте працювати сумісно, давайте показувати, що дивіться, ми отут призвали, ми отут призвали, ми отут призвали. Те саме призови по місцевому самоврядуванню. Ми на минулому засіданні розглядали Переяслав, так? Там вони прийшли, роздали повістки, коли сесія закінчилася. А потім приходять і говорять, та вони всі бігають від нас, а потім їх в підворотні на камеру знімають, як у нас той, хто вже в розшуку, спілкується з воєнкомом. Країна абсурду. Розумієте, так не має бути. Має бути законність, закон і порядок. Тому я думаю, що ми робимо перерву по цьому питанню. Ми чекаємо документи від обох сторін і, зважаючи на це, вже будемо робити висновки. Правильно, комісії? Колеги, чи хоче хтось ще щось додати?
Ні.
Ні.
Тільки наступне засідання давайте запросимо з приводу керівників.
Так, ми на наступне взагалі по РТЦК СП поговоримо. Просимо Міністерство економіки, зробіть, будь ласка, аналіз, бо дійсно ця несправедливість в бронюванні, ну, вона зашкалює і треба якось вирівняти ці проблемні питання. Я думаю, що ми можемо в цьому допомогти. По Карпати Ліс чекаємо документів, Закарпатське РТЦК чекаємо документів. Я думаю, що можемо закривати засідання. По цьому питанню робимо перерву. Дуже просимо, щоб пан Павлюк нам надав представника постійного, щоб у нас не було проблем по роботі, от, і, в принципі, по всіх проблемних питаннях, які виникають.
Наступне засідання буде про роботу РТЦК. Саме по ТЦК, по те, як йде мобілізація і всі ці порушення. Тобто
Представника, в якому
Для роботи в ТСК.
Тут сидить Закарпатський.
У нас всі напрямки, як ви бачите.
Короче,
Є.
безпреділ закінчувати.
Добре, тоді, колеги, я вам дякую, що прийшли. Робимо перерву по цьому питанню, по інших теж визначимося і до наступного засідання.